Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24, і сьогодні ми описуємо центральний поєдинок не туру, а року в англійській прем'єр-лізі між Манчестер Сіті та лондонським Арсеналом, які, як відомо, борються за чемпіонський титул у цьому сезоні. І інтриги абсолютно не трапилося на Етіхаді, бо підопічні Артети програли, поступилися підопічним Пепа Гвардіоли із рахунком 1-4.
Think about it every night and day. Spread my wings.
У тому, що вчора на полі знаходилась просто сильніша команда, яка грала проти слабшої команди, зізнався і наставник гармашів Мікель Артета після поєдинку.
Не думаю, що гравці були налякані, але те, як ми розпочали гру, засмучувало. Ми програли усі перші та другі м'ячі. Нам довелося змагатися проти команди, яка грала на межі своїх можливостей, і зробити це надзвичайно складно. Ми не були на своєму рівні, не створювали імпульсу у грі. Це засмучує, коли точиться боротьба за чемпіонство. Ми йшли до цього 9,5 місяців і не збираємось відмовлятись від мети через те, що програли одну гру. Потрібно перезавантажити усіх наших гравців. У всіх шок.
І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, це просто теперішній рівень Арсенала, чи в команди закінчилося пальне, зважаючи на вчорашній поєдинок і не лише на результат, а те, що відбувалося на полі? Повний контроль ситуації з боку Манчестер Сіті.
Тут просто Манчестер Сіті, по суті, зіграв повернувся в свою лігу, в лігу одної команди, а Арсенал думав, що він вже в цій лізі теж, і досить так наївно, досить амбітно вирішив зіграти просто свій футбол, нічого не міняючи зі свого звичного футболу проти Манчестер Сіті. І коли тебе розриває вже на шостій хвилині, по суті, в перехідній фазі, в контратаці такий дует, як Холланд Де Брюйне, то це явно тренерська помилка, явно тренерська незроблена домашня робота. І просто Артета, можна сказати, десь підставив, підвів під монастир свою команду. Там, звичайно, і Холдінг, і Габріел просто виглядали посміховиськом в обороні, в центрі оборони, але те, що Арсенал максимально полегшив завдання Манчестер Сіті, це було фактом. І плюс команда Артети просто поставила такі на вершину своєї тактики насамперед якісну надійну оборону, а там вже якісь через контратаки, через стандарти і так далі вже мали приходити голи. А Арсенал вирішив, що він буде там далі перепасовуватися в центрі поля, віддавати передачі ризиковані, які потім просто приводили до того, що Де Брюйне чи Холланд вивалювалися сам на сам. І Насправді це призвело тільки до того, <clears throat> що дуже глибоко сиділи і Зінченко, і Вайт, і насамперед Мартінеллі та Сака. І з гри фактично нічого Арсенал не створив, крім парочки дальніх ударів. Гол престижу забили там після розіграшу стандарту, де взяв участь Зінченко. Тобто просто зійшлися дві фази, те, що в принципі так Арсенал на спаді і Манчестер Сіті на підйомі. Але не обов'язково було цей матч розгромно програвати. Можна було якось намагатися зіграти так, як, наприклад, Тен Хаг прикривав дуже якісно, прикривав насамперед Де Брюйне, тому що від цього гравця інколи більше навіть залежить, ніж від Холланда. Якщо ти зможеш якісно якось відрядити там, наприклад, одного-двох гравців і закрити Кевіна, то відповідно і Холланд буде менше отримувати передачі, і не буде таких нагод зробити гол з нічого. А Арсенал просто грав так, ніби він грає проти якоїсь там будь-якої команди в чемпіонаті. Натомість Манчестер Сіті просто грав, показав, що якщо Арсенал буде так поводити себе, досить проявляти таку досить гординю, то Арсенал зробить з нього якийсь там, не знаю, Бернлі, Саутгемптон, Ноттінгем Форест, і в принципі Арсенал виглядав просто аутсайдером.
Ти зараз намагаєшся пояснити з огляду на тактику вчорашній провал команди Артети, тобто Арсенала. Але хотів би поговорити про психологію. Після поєдинку Артета сам сказав і пояснював, наче виправдовувався, що гравці Арсенала не були перелякані, коли вийшли на поле проти Манчестер Сіті. Але в мене особисто склалося враження, що лінія захисту дійсно от боялася самої персони бомбардирського просто шаленства від Ерлінга Холланда. Коли він отримав м'яч, вони ніяковіли. Не склалося в тебе таке враження?
Ну так, тут ще, от, наприклад, всі дуже хвалять постійно пресинг Арсенала, а Манчестер Сіті показав, що він, що таке насправді там і пресинг, і контрпресинг насправді елітного рівня, і вони просто задушували ще на своїй половині поля десь, якщо вдавалося вийти через Зінченка, то десь уникали провалів.
Так.
А якщо це був якийсь вже Габріел Холдінг і навіть Едегор, то просто вони дитячі помилки пропускалися. Змушена була команда дуже глибоко сідати поближче до своїх воріт, і відповідно це ж теж тисне на психіку, на психологію і команди, і індивідуальних гравців, що вони постійно в тому тиску, і нічого не працює. І просто, ну, налаштування як до звичайного матчу, вони, в принципі, досить так підходили Не як команда маленька, яка буде захищатися, а як команда, яка вже рівня Манчестер Сіті, вони хотіли грати в рівний футбол, в якийсь там намагання домінувати, контролювати, створювати моменти, але нічого цього не виходило, тому що, в принципі, в будь-якій фазі, в будь-якій точці поля командний організм Гвардіоли просто перекушував всі будь-які там намагання Артети щось там зробити, і просто Арсенал, по суті, був дуже, по суті, був прочитаною книгою для Гвардіоли, і команда теж не знала, що робиться, що відбувається. І якщо в передматчевому налаштуванні не було, я думаю, не було реально якихось психологічних проблем, то вже по ходу гри там ще й найгірші, просто всі найгірші, максимально найгірші сценарії складаються, коли ти пропускаєш швидкий гол і потім в роздягальню на компенсований час, плюс ще розгромний рахунок становився також в компенсований час вже до другого тайму. І просто в найгірших точках Арсенал пропускає ці голи. І тут все сходиться так, що максимально б'є на психіку команди, і вона нічого не може зробити. І, в принципі, те, що настільки жахливо виглядали Мартінеллі і Сака, от, Тросар вийшов, він то хоч асист віддав, і він показав, що, в принципі, він заслуговував на більше, ніж на ці от постійні якісь знущальні 10 хвилин від Артети в попередніх матчах, де нічого там не клеїлося, але весь матч проводили Жезус, ну, Жезус там його трошки швидше міняли, але весь матч, по суті, там проводили Мартінеллі, Сака і так далі. І навіть якщо вони погано грали, вони все одно грали. А Тросар, який прийшов і одразу почав масово класти пачками асисти, він не потрібен Мікелю. І тут він виходить знову на заміну. Тут йому трошки більше часу дали, ну то хоч він якийсь малесенький оцей момент створив там для Холланда, хоч почалися якісь входження в штрафну, тому що до того, в принципі, ну просто Арсенал сидів десь в якомусь середньому блоці, зустрічав суперника і з середнього блоку не вилазив дуже в атаку, тому що там вже піддушували тим пресингом. Тому максимально найгірший сценарій складався команди, яка ну, по суті, не мала жодного шансу вилізти з цієї ситуації, навіть не просто там з нічийним якимсь рахунком, а без розгромного рахунку. Манчестер Сіті просто показав, що вони там в матчах з великими командами вдома і Баварію трощили, і МЮ, Ліверпуль, і так само розібрався легко дуже з Арсеналом.
До речі, ти згадував в описі про Олександра Зінченка, що намагалися виходити із захисту саме команда Артета через нього, бо через інших футболістів не було складно.
Зінченко намагався взяти м'яч або запропонувати творчий поштовх. Через годину він мав найменшу кількість дотиків серед чотирьох захисників Арсеналу та лише на 5 більше, ніж Аарон Рамсдейл.
Насправді, от питання, куди зник Олександр Зінченко, в якого протягом сезону, коли він з'являвся на полі, чи не найбільше дотиків було серед усіх польових гравців Арсенала? Він просто розчинився, його не було помітно.
Він став так само великою жертвою того пресингу манчестерців, як, наприклад, Сака на правому фланзі, там відрядили спеціальні оборонні обов'язки, зробили, відрядили Гріліша для того, щоб Гріліш <clears throat> підтримував Аканджі, не номінального лівого захисника, центрбека, але який мало хто міг би засумніватися, що він природжений там лівий захисник, тому що наскільки він якісно нейтралізовував Букайо. І так само <clears throat> на протилежному фланзі давили в цю точку, до речі, там і Бернардо Сілва, і Кевін Де Брюйне зміщувався. Гвардіола, <clears throat> в принципі, віддав належне впливові Зінченка на гру, на позиційну атаку, на вихід з пресингу Зінченка в Арсеналі, і він, по суті, намагався давити в цю точку, що Олександр був зайнятий оборонними обов'язками і не помишляв навіть особливо про те, щоб там якісь атаки розвивати і так далі. Дуже скромні показники ці очікуваної гостроти передач. В окремих моментах Зінченка просто накривали як Мессі з таким величезним кортежем кількох футболістів, там і Гюндоган, і Родрі, і Де Брюйне з Холландом не цуралися відпрацьовувати для того, щоб перекривати або пасові лінії на Олександра, або самого Зінченка, для того, щоб він не міг виходити з цього з-під пресингу. 6-7 гравців Манчестер Сіті у високому інтенсивному цьому пресингу, вони змушували просто весь перший тайм і десь практично там до години гри Зінченка пасувати тільки переважно на своїй половині поля, або і навіть там це було переважно назад, тобто не розвивалися атаки, і Пеп дуже подбав про те, щоб Зінченка накривали і не залишали одного. І також, що варто відзначити, що в принципі англійські фанати ЗМІ відзначають оце страждання Зінченка. Був дуже показовий момент, можливо, символічний в тому матчі, де Вітер Вокер українця Дуже легко це він зробив, і цей момент, як говорять в Твіттері, символізує взагалі перебіг того матчу, де хлопчики, де дітки вийшли проти мужчин, проти чоловіків, воїнів, і Манчестер Сіті показав, що він вже дійсно виріс в зрілу таку команду, а Арсенал все-таки ще, ну, там багато насправді дуже молодих футболістів, і в такі моменти це найяскравіше проявляється. Було помітно, що, в принципі, Гвардіола розуміє вплив Зінченка і розуміє, що потрібно його нейтралізовувати. Чому, наприклад, Артета не розумів впливу Де Брюйне і не розумів, наскільки треба <clears throat> його змушувати працювати, то це питання, тому що просто гравець, найкращий гравець з команди суперника за винятком Холланда, ну Холланд там теж в своїй якійсь лізі, в своїй планеті грає, <clears throat> з землян такий найкращий гравець, можливо, навіть АПЛ Кевін Де Брюйне, який просто отримує <clears throat> в центрі поля купу простору постійно, регулярно, і його ніхто не накриває. Впартий постійно в якійсь напівпозиції, десь відірваний. Габріел Холдінг, вони всі, вся їхня увага тільки до Холланда. Таке враження, що вони думали, що <clears throat> тільки в цій команді, тільки Холланда там треба прикривати. Насправді, Тен Хаг в матчі, коли <clears throat> Манчестер Юнайтед переміг Ман Сіті вдома, показав, що ключем для нейтралізації цієї смертоносного дуету Холланд і Де Брюйне є те, щоб прикрити саме Кевіна, а не норвезького нападника. І це, що наскільки, по суті, помінялися ролями, зазвичай же ж бельгієць асистує, а Холланд забиває. А тут вони помінялися ролями, і Кевін виходив частіше на ці ударні позиції, показав свій вбивчий інстинкт кілера, і, в принципі, Арсенал його команда. <clears throat> Переважно він найбільше голів в АПЛ він саме лондонцям і забиває, і тут теж все це справдилося. І чому не було ніякого особливого ставлення до Кевіна з боку і Артети, і команди Арсеналу в обороні, і в півзахисті, і в усіх лініях, по суті, для мене це загадка.
Можливо, причина в тому, що дійсно лінія захисна Арсенала боялася цього дуету. Якщо переглянути два голи Кевіна Де Брюйне, і була ситуація, як виходили в контратаку вибігли лише Холланд і Де Брюйне, і чотири захисники Арсенала нічого не змогли їм протиставити. От це якість просто така захисту і гравців серед оборонних редутів Арсенала, чи у чому проблема?
Ну, бо коли ти вже даєш розігнатися Де Брюйне і Холланду, коли вони вже намічають на повних парах, то там 4 захисники, не 5 захисників, особливо немає вже значення. Його треба було нейтралізовувати на ранішніх стадіях гри. І те, що, в принципі, там Артета випустив на заміну Жоржиньо замість Джакі, типу, в такі вже вдвох опорників вони намагалися грати, то, можливо, варто було оцей такий більш оборонний стиль застосовувати з перших хвилин якраз. Тому що, в принципі, там, ну, Довгий час вже вдавалося уникнути якоїсь загрози від цього дуету, і такий розгромний рахунок не розвивав Манчестер Сіті. Але теж, можливо, вплинула ситуація турнірної таблиці, де за втраченими очками вже Манчестер Сіті був попереду, відповідно, ніби Арсеналу потрібно було перемагати, і тому вони якось так наївно розкривалися. Ну, просто все Арсенал полегшував ситуацію для Манчестер Сіті. І, можливо, треба було все-таки відійти від тої думки про турнірну таблицю і про те, що якщо ми зараз не перемагаємо, все в руках вже Манчестер Сіті, а треба було якось більш думати про оборону, більш про надійність. Манчестер Сіті же ж в цій грі знову показав, що він, в принципі, дуже, ну, прекрасно атакує, контратакує, але насамперед він думає про оборону. А Артета, можливо, не вірив в те, що він обороною цей матч зможе виграти, і тому він в'язався в якийсь такий більш відкритий бій, але це призвело до того, що і в атаці нічого абсолютно не створила команда, і в обороні повний хаос, розібраність, вони постійно зміщувалися корпусами, коли змушував, так само як Циганков, іспанська преса відзначала, змушував танцювати Кроса, то так само Холланд і Де Брюйне змушували танцювати постійно Холдінга і Габріела, і вони, крім тих танців, крім того пласування, вони нічого не могли <clears throat> зробити, і відбору, по суті, як такого від них не було. Вони просто супроводжували почесним кортежем цих двох гравців до свого штрафного, і там же суперники легко розбиралися, як це було не в одному матчі Манчестер Сіті на Етіхаді в цьому сезоні. І непомітно було, що це грає друга найкраща команда, що це грає, в принципі, досі ще лідер АПЛ, непомітно було. Помітно було, що це просто якийсь аутсайдер приїхав, якого дуже легко розбирають в усіх фазах.
Тобто рецепт успіху від Тараса Котіва і порада Арсеналу у цьому матчі і щодо тактики мала бути такою, що якраз мав би Арсенал діяти як середняк ліги або команда, яка вилітає. Тобто все будувати від оборони, так?
Так, терпіти, <clears throat> боротися і прикривати, намагатися думати про те, що робить і що має не зробити Кевін Де Брюйне.
Угу.
Вони цього не зробили, вони дали йому можливість бути таким окриленим, і ну, що тоді хотіти? Ви самі зробили свою ставку, ваша ставка була програшна з самого початку. Ну, можна, звичайно, зараз там говорити про швидкий гол пропущений, можна говорити про те, що там якийсь ракурс не такий, що Стоунс був в офсайді, а ледь не цілим коліном, а з іншого ракурсу там, можливо, неправильний ракурс, там на ВАР відправили, що офсайд не зафіксували в моменті з другим забитим голом, але це все нюанси. Сіті і так би розніс Арсенал, тому що Арсенал просто занадто Занадто самовпевнено зіграв в цьому матчі і не розумів, наскільки небезпечна сила проти нього. Він цю силу, цю скриньку Пандори відкрив і з перших же ж хвилин, і там не було ніякого сценарію для того, щоб Арсенал вижив, крім того, щоб десь максимально думати про оборону. Манчестер Сіті в цьому матчі, при тому, що він забив 4 голи, він більше думав про оборону, ніж Арсенал.
Окей, зважаючи на це, і зважаючи, що Арсенал мав би приїхати на Етіхад оборонятися в першу чергу і вибудовувати захисні редути проти наступальної небезпеки, яка знаходиться в арсеналі Манчестер Сіті. Як би мав виглядати стартовий склад тоді?
Напевно, що вартувало все-таки десь замість Мартінеллі випустити Троссара і, можливо, власне, якогось другого опорника, типу Жоржиньо, який більше міг би і в опорну зону наситити, і м'яч притримати. По суті, ну, ці дві позиції можна було якось змінити. Так, хтось міг би казати, там, що Зінченко Тірні ротації зробити, але, в принципі, Зінченко в обороні нічого такого цього разу не зробив страшного, а Тірні не той гравець, який під пресингом, ну, це би було таке більш схоже до холдінга, і взагалі Арсеналу би не вдавалося десь якось <laughs> переходити центр поля, тому що дуже якісно на флангах піддушували постійно гравці Манчестер Сіті. І тому, в принципі, ну, можна було ці дві більш такі захисні заміни зробити, тому що, в принципі, Мартінеллі, він такий гравець, найкраще він себе проявляє на контратаках, а контратаки в цьому матчі були тільки в Манчестер Сіті. І напевно, тут більше треба було зробити ставку на бійця Троссара. Ось, ну і, відповідно, Жоржиньо. Тому, якби це було таким вже заднім розумом, всі, заднім числом всі розумні, звичайно, але, напевне, вартувало більше перестраховуватися Артеті, ніж він це зробив. Просто звичний склад, звичні налаштування, звична установка команди, граємо, маємо заходити в фінальну третину, але випало з цього всього сценарію тільки те, що, в принципі, вони не заходили в цю фінальну третину, не заходили в штрафний майданчик, і вони не могли адекватно якось створювати моменти. І цей показник очікуваних голів красномовний, там на 3 голи награв Манчестер Сіті, і навіть на пів гола десь там не награв Арсенал, приблизно там 0,5. Тут всі цифри просто відображають те, що, в принципі, нічого в Арсенала не виходило.
Нагадаю, що Арсенал поки що перебуває серед лідерів турнірної таблиці. В команди Артети 75 балів, на 2 очки менше Манчестер Сіті, але у них Два матчі у запасі. І зараз вам продемонструємо, який календар в обох команд. І в Арсенала, зрозуміло, він набагато складніший, ніж Манчестер Сіті. Тому шанси на те, що і цього року домінуватиме в прем'єр-лізі, точніше не домінуватиме, а виграє прем'єр-лігу Пеп Гвардіола, дуже і дуже великі. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов можливість і час описати вчорашній матч, центральний поєдинок цього сезону між Манчестер Сіті та лондонським Арсеналом.